Oh, puta me look love me.
Puta me look love me.
Tac, tac, sotaque, destaque, taxi.
Не сідай у цю плейбойську машину.
Я думала, що плейбой – це той, хто п'є віскі і весь день курить сигари.
Найгарніша жінка у світі.
Документи. Пішов.
Це скоро мине.
Тут стає надто небезпечно, Рубенсе. Депутат Рубенс Пайва?
Я скоро повернуся.
Мамо! Мамусю!
Мої любі.
Що відбувається?
Мій чоловік у небезпеці, Марто.
Ми всі у небезпеці.
Бразилія – це бомба уповільненої дії. Військові не зупиняться.
Примусові зникнення були одним із найжорстокіших актів режиму. Хтось може зайти у твій дім, забрати твого чоловіка, кинути його у в'язницю, а потім казати: він зник.
Міжнародна спільнота стежить за справою.
Не думаєте, що уряд має нагальніші справи зараз після повернення демократії, ніж виправляти помилки минулого?
Ні.
Не треба усміхатися.
Чому ні?
Так редактор просив. Не таке щасливе.
Він хоче сумне фото? Ні, ми будемо усміхатися. Усміхайтесь.
Я досі тут.